Я учениця 4 класу Широківської ЗОШ перших-третіх ступенів Погоріляк Ніколетта Миколаївна. На уроці "Я досліджую світ" ми вивчали нову тему, і вона мені дуже сподобалась. Я хочу зробити сузір'я під свій знак зодіаку Водолій. Для цього мені потрібно синій аркуш паперу, ножниці, гірлянда, ручка, олівець, ножниці, клей, скотч і заготовка, щоб я малювала, телефон і книжка. Я взяла заготовку і ручку, які я зробила між відстанню лампочки.
Добре.
Зараз я малюю сузір'я за схемою з телефону. Наступним етапом мого проєкту буде приклеювання гірлянди до паперу скотчем. Клеїмо гірлянди за крапочками. Наші лампочки повинні стояти на крапочках, тому ми робили заготовку, щоб відстань була одинакова.
Ураження.
Враження.
Это удивленно.
Угу.
Цей проєкт дуже цікавий. Його можна легко зробити, поставити собі на стіну, і він буде світити. Ви можете побачити проєкт свого знаку зодіака. У нас залишилося багато гірлянди, і ми можемо ще зробити багато знаків сузір'я. Щоб світили мої гірлянди, мені потрібно було дві великі батарейки, але в мене були лише маленькі батарейки. І я зробила такий лайфхак, я поставила фольгу. Ось так воно виглядає вночі.